Ласкаво просимо на канал "Казки з Подушки". Тут ви знайдете чарівні казки для дітей на ніч, що допоможуть поринути у світ снів. Кожного вечора ми будемо розповідати затишні історії для вашої малечі. Слухайте їх разом з нами.
У одному маленькому містечку, де сніг вкривав дахи будинків, на вікнах мерехтіли різнокольорові вогники, жила маленька дівчинка на ім'я Оля. Вона дуже чекала Новий рік, адже саме в цю ніч відбувалися дивовижні чудеса. Якось перед самим святом Оля отримала дивну коробочку, яку залишив під ялинкою загадковий чарівник. Коробочка була дуже важка, срібляста і дуже красива, але на ній не було жодного напису. Оля здивувалася, але вирішила залишити її на нічний стіл. У ту ніч, коли весь світ занурився у сновидіння, сталася неймовірна подія. Оля прокинулася від тихого шепоту, що лунало зі срібної коробочки. Вона відкрила її, і раптом кімната наповнилася м'яким світлом. Із коробочки вийшов маленький яскравий сніговик, який тихо сказав: "Я чарівний сніговик, вітаю тебе з Новим роком, Олю, але цей рік буде особливим. Ти маєш важливе завдання, яке тільки ти можеш виконати. Тобі потрібно допомогти нам, сніговикам, знайти загублену зірку, щоб Новий рік настав у всій красі". Оля була вражена, але не могла відмовитись. Вона взяла сніговика за руку, і вони вирушили в подорож через зимовий ліс, де дерева вкриті інеєм, а сніг так м'яко падав з неба, та раптом ліс почав змінюватися. Оля і сніговик йшли через ліс, і з кожним кроком навколо них ставало все цікавіше. Дерева почали перетворюватися на величезні льодові статуї, кожна з них була як живий сяючий символ зимових чудес. Сніговик, що йшов поруч, помітив, як Оля дивилася на ці надзвичайні скульптури, і промовив: "Це не просто дерева, Олю, це хранителі зимових таємниць. Якщо ти зможеш знайти те, що шукаєш, кожне дерево розкриє перед тобою свою силу". Оля пильно дивилась на величезні статуї і помітила, що одна з них має відкрите серце, а в ньому тьмяно світиться маленька зірка. Вона підійшла ближче, але не встигла доторкнутися до цього загадкового світла, як із темряви вийшов лісовий дух. "Що ви шукаєте?" – запитав він своїм голосом, який був схожий на шелест листя. "Якщо хочете дістати зірку, спершу доведеться пройти випробування. Лише той, хто вірить в чудеса, зможе знайти її".
Оля почала роздумувати. Вона не сумнівалася, що перед ним справжнє випробування. Дух подивився на неї і сказав: «В тебе є три шанси. Кожен шанс – це новий шлях, нова сила. Перший шанс – це допомога друзям». Оля зрозуміла, що ці слова можуть бути ключем до таємниці, тому вона звернулась до сніговика. Можливо, нам треба допомогти тим, хто потребує нашої допомоги, перш ніж ми знайдемо зірку? Сніговик кивнув і сказав: «Так, ти правильно здогадалася. Якщо ми допоможемо тим, хто сам не може знайти шлях, зірка стане яскравішою і ближчою». З цього моменту вони стали допомагати лісовим істотам, звірятам, які втратили свої лігва, і пташкам, що не могли знайти дорогу додому. І кожного разу, коли вони допомагали, навколо них починав світитися новий шматочок зірки, яка ставала все яскравішою. Але це був тільки перший шанс, і ще залишилося два. Оля та Сніговик продовжували свій шлях, і з кожним новим кроком випробування ставали все складнішими. Зірка в серці льодової статуї ставала яскравішою, але все ще залишалося два шанси. І вони не змогли зупинитися. Лісовий дух знову з'явився перед ними. Його голос лунав, як вітер у гілках дерев. Другий шанс – це вірити у власні сили. Тільки той, хто зможе подолати свої страхи і сумніви, дійде до мети. Оля задумалася. Вона завжди вірила в магію Нового року, але тепер перед нею постала складна задача. Відчула, як страх починає охоплювати її серце. Вона боялася, що не зможе виконати свою місію, але сніговик, мовчки підтримуючи її, промовив: «Пам'ятай, що найголовніше – це віра. Ти можеш все, якщо віритимеш у себе. Ти вже показала, що вмієш допомагати іншим, і тепер тобі потрібно допомогти собі». Оля заплющила очі і вдихнула глибоко. Вона відчула, як страх поступово розсіюється. Вірити в себе було не так складно, коли поруч був сніговик і всі чудеса, які вона бачила. Відкривши очі, вона побачила, що перед нею виросла магічна стежка з блискучих сніжинок. Вони підійшли далі, і стежка вела до великого срібного озера, яке віддзеркалювало небо і зірки. На його березі стояла загадкова фея, яка тихо посміхнулася і сказала: «Ви вже подолали перший і другий шанси, і тепер настав час для останнього випробування. Щоб знайти зірку, вам потрібно розгадати головну загадку з цього світу». Оля і Сніговик підійшли ближче, фея запитала: «Що важливіше для вас? Отримати те, що хочете, чи зробити добрий вчинок, навіть якщо це не дасть вам нічого в обмін?» Оля задумалася. Це було важке питання, бо її бажання було дуже сильним. Але вона згадала, як важливо допомагати іншим і як змінилася, коли вона діяла з добрим серцем. Вона подивилась на сніговика, і він кивнув. «Вірю, що найважливіше робити добро, навіть якщо не очікуєш нічого натомість», – відповіла Оля. Фея посміхнулася, і на воді озера заблищала яскрава зірка, що піднялася в небо. Вона осяяла все навколо, і ліс наповнився чудовим світлом. Але раптом зірка почала тріщати, ніби щось її тримало. На місці Оля зрозуміла, що це ще не кінець. Вона і сніговик повинні були знайти спосіб звільнити її та повернути світло для всього світу. Зірка, що висіла на небі, почала тріщати ще сильніше, ніби боротьба між світлом і темрявою набирала обертів. Оля відчула, як її серце забилось швидше. Зрозуміла, що це не просто зірка, це символ надії для всього світу, і вона повинна зробити це, щоб допомогти їй знову засяяти. «Сніговику, що робити?» – запитала вона. Сніговик замислено подивився на зірку і сказав: «Щоб зірка звільнилася, нам потрібно об'єднати наші серця в один потік магії. Ти маєш поділитися тим, що в твоєму серці найкраще. Це і є найсильніша магія, яка є в кожному з нас». Оля подивилась навколо. Ліс, озеро, сніговики, які їй допомагали, і звірята, яких вона зустріла по дорозі. Всі вони були частинкою цієї магії. Вона закрила очі і відчула, як її серце наповнюється теплом і радістю від добрих справ, які вона зробила. І тут вона зрозуміла, що справжня магія не лише в тому, щоб отримати бажане, а в тому, щоб зробити світ кращим для інших. Оля підняла руки до неба, і її слова, наче невидимі нитки, почали сплітатися в один потік світла, який струменів прямо до зірки. Вона сказала: «Я дарую це світло всім, хто потребує допомоги, всім, хто шукає любові та добра. Це моє бажання на цей новий рік. Нехай світло йде туди, де найбільше темряви». І раптом, як за помахом чарівної палички, зірка вибухнула яскравим світлом, яке наповнило весь ліс. Дерев'яні статуї заблищали, а сніг на деревах почав танути, розцвітаючи квітами, що ніколи не росли в холодну пору року. Навколо них почали літати золоті метелики, а ліс ожив від чудових звуків, веселих сміхів і пісень. Оля подивилась на сніговика, і той усміхнувся. «Ти зробила це, Олю. Ти показала всьому світу, що справжня магія – це доброта, любов і допомога іншим». Але це було не все. В останній момент зірка, що заповнила небеса, Заговорила людським голосом. Ти пройшла всі три випробування, Олю, і завдяки твоєму великому серцю світ став яскравішим. Але твоє завдання не завершено. Справжня магія продовжується, якщо ти збережеш те, що ти дістала сьогодні. Оля кивнула, зрозуміючи, що це тільки початок. Вона поглянула на сніговика і на ліс, наповнений магією, і зрозуміла, що Новий рік, який настав, буде особливим для неї і для всіх, хто вірить в чудеса. Але деякі секрети ще залишилися нез'ясованими. Що означала остання загадка? Яку роль відігравала зірка, яка була символом усього цього? І чому магія продовжує жити, навіть коли Новий рік уже настав? Зірка, яка наповнила небеса, почала поступово розсувати свої промені, і все навколо перетворювалося в чудовий зимовий світ. Ліс ожив, але й досі залишилося відчуття, що це не кінець. Оля відчула, що є щось важливе, що чекає на неї. Фея, що колись з'явилася на березі озера, тепер була поруч. Вона підійшла до Олі і тихо сказала: «Ти виконала всі випробування, але істинна магія починається тільки тоді, коли ти зрозумієш, що зміни відбуваються не лише у світі навколо, але й у серці кожної людини. Ти вже стала частинкою цієї магії. Тепер твоє завдання не забути про це і розповісти іншим, як важливо вірити в чудеса». Оля задумалася. Вона зрозуміла, що тепер їй треба не просто зберегти магію в серці, а й ділитися з нею з іншими, щоб вони теж могли повірити в чудеса і зробити світ кращим. Сніговик, який стояв поруч, підтримав її. Маєш величезну силу, Олю. Ти можеш змінити багато чого, якщо поділишся своїм теплом з іншими. І коли ти будеш дарувати добро, магія повернеться до тебе у найнеочікуваніший спосіб. Раптом небо знову засяяло, і зірка, що все ще світила в небі, почала помітно опускатися вниз, залишаючи за собою сяючий слід. Вона приземлилася прямо перед Олею, і на її поверхні з'явився напис: «Ти – частина магії цього світу. Тепер не забувай про це». Оля взяла зірку в руки і відчула, як вона наповнюється теплом і світлом. Вона знала, що це не просто подарунок, це заклик, щоб вона стала тією, хто приносить магію в життя інших. Всі чудеса, які вона пережила, тепер живуть у ній самій. І тут, серед зимового лісу, Оля зрозуміла, Новий рік лише починається, і справжні чудеса – це те, що ми створюємо разом. Вона повернулася до сніговика і сказала: «Давайте разом зробимо так, щоб ця магія не закінчувалася, щоб вона залишалася з нами і розцвітала в кожному серці».
І з цього моменту кожен рік приносив нові чудеса, адже Оля і Сніговик продовжували дарувати тепло й добро. І це було найголовніше диво. А зірка, яка відправила їх у магічну подорож, знову розцвіла на небі, залишаючи всім на світі надію на віру в чудеса, що завжди поруч, варто лише повірити. І хоча казка завершилася на цій ноті, Оля та Сніговик знали, що їхні пригоди не припиняються, адже магія, справжня магія, завжди буде з ними, якщо вони не забудуть про доброту та любов. Оля і Сніговик стояли серед засніженого лісу, і всі чудеса, які вони пережили, здавалися незабутніми. Вони знали, що це була не просто магія, а щось значно більше. Це була сила доброти, віри і любові, яка могла змінювати все навколо. І хоча рік тільки починався, вони вже бачили, як багато можна зробити, якщо ти відкритий для чудес і готовий дарувати своє тепло іншим. Оля обернулася до сніговика і посміхнулася. Я більше не боюся. Я знаю, що магія завжди буде зі мною, поки я ділюся добром. Сніговик посміхнувся і в відповідь відповів. Ти правильно зрозуміла, Олю. Магія існує в кожному з нас, і кожен може зробити цей світ кращим. Але пам'ятай, що магія не має кінця, вона живе в кожному дні, в кожному доброму вчинку. І ось, коли перші промені сонця почали огортати ліс своїм світлом, Оля і Сніговик зрозуміли, що вони залишаються частиною цього магічного світу, і їхні серця тепер сповнені новими силами. Вони повернулися додому, де на ялинці блищали свічки, а з вікон линули звуки святкової музики. І хоч Новий рік був уже тут, справжнє чудо тільки починалося. І з того часу кожен рік ставав новою можливістю створити чудеса, дарувати добро і вірити в те, що магія насправді є в кожному з нас. Адже, як сказав Сніговичок, магія ніколи не закінчується, якщо її не забувати і не залишати в серці.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.